Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Для багатьох YouTube платформа – це змога заробити додаткові гроші, і багато хто відкриває свої YouTube канали і ділиться власним життям для того, щоб мати монетизацію. Я так само відкрила YouTube канал, щоб мати додатковий дохід. В своєму YouTube каналі я показую своє життя на Черкащині, розповідаю про свою долю переселенця, а також про те, як я проводжу свої звичайні спокійні дні. Ми придбали будинок на Черкащині і облаштовуємо його, не маємо багато для цього грошей і достатку, але ж все ж таки багато робимо власними руками і намагаємося, попри всі негаразди, що з нами сталися, жити далі. У новому відео на YouTube-каналі я показую свої доходи, скільки я заробила за один рік монетизації. Можете подивитись, переходіть за посиланням у цьому відео, прикріпленому великому відео, або переходьте на мій канал Катерина Мальва, обов'язково підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент, а я вам всім бажаю гарного.